Друзі, сьогодні наш спецпідрозділ отримав е, від чехів, словаків та крила Феніксу ось такі шикардосні е, пістолети, сіткомети проти е, F P V дронів. Е, дуже дякую. Зараз е, вони всі перед вами. І я сьогодні хочу подивитися, як вони працюють. Я ніколи не користувався. Це по-перше. По-друге, е, сразу покажу вам плюси-мінуси. Е, і корисно, не корисно. Зараз ви все це побачите. Поїхали.
И можно дрончик, кстати, себе затрофеить, залутать, пидорский, если что. Он вполне компактно его скидывает.
Слышишь, ну сколько ж тут витков? Тут залут... за... кон- конкретно его замотало, да?
Да.
Два пропа, да? Один мы сцепили сразу.
Ну, не тем не менее, все он целый, его можно использовать дальше. В обратную сторону запустить, если что. И все будет отлично.
Так, друзі, у нас е, ми з вами бачимо е, комплектацію цього сіткомету. Значить, всі вони йдуть ось в таких кейсах. Цей кейс може знадобитися потім для чого хочеш. Е, сподіваюсь, що зовсім ця зброя не знадобиться, але ми повинні навчатися. Значить, е, ось такий сам пістолет. Ми тут маємо інструкцію. Інструкцію я вже передивився. Тут все е, зрозуміло, як приєднувати, що в комплектації, само собою, е, витаскувати гільзу і так далі. Все це зручно, корисно. Для цього пістолета також є тут мастило, е, є набої. Набої тут написано, що можна використовувати тільки е, спеціальні, які постав-, поставила нам пташка. І нам дали, е, але я так розумію, що ця комплектація вона різна, нам дали сім пострілів, тобто два тестових і п'ять на виїзди. Е, Значить, виглядає це ось такий картридж. Цей картридж ти розпаковуєш, і я зараз покажу, як воно перезаряджається. Е, Цей картридж ти розпаковуєш, і замість вже відстріляного, от сюди ти просто заново його трамбуєш, заряджаєш і вперед. Значить, наша команда зараз готується до першого пострілу, і я вам покажу, як потім проходить вся ця перезарядка.
Друзі, перший постріл зроблений мною зараз з цього шикарного, я скажу вам, пекаля. Хлопці зараз розбирають дрон. Зараз ми подивимось. Ну що, розказуй. Коротше, вона його попаяла повністю, да? Б К відвалилося, то зрозуміло, і запутала капітально, да? Угу. Слушай, ну ефектно, я тобі скажу. Зараз плануємо подивитися, на яку відстань може е, сітка влучити в дрон. Тому зараз е, виставимо в полі маячок, взлітимо дроном і звідси от подивимось на відстань. Э, Санечка, чуть-чуть ближе, чуть-чуть ближе. Подлети чуть-чуть, да. Поднимай выше. Мышь, давай. То есть она не повредила дрон, а просто зацепилась за антенну.
Тяжело. Видишь, он разрезал ее, походу.
Ага.
Потому что, ну, типа, б- был момент, когда что-то за пропасть.
Угу. Зараз ми спробуємо перезарядку. Тобто у нас тут в комплекті хлопці поклали нам відразу вже заряджений ось такий картридж. І ще йде картриджі окремо. Заряджений, зрозуміло. Тобто я викручую ось цю штукенцію. У нас тут, бачите, відстріляна е, гільза. Є спеціальний ключ, він йде в комплекті. І ми цим ключем Ось цю штуку відкручуємо окремо. Є отака штука, зворотня сторона, і ми звідси, правильно я розумію, ми його виколупуємо. Угу. А, то есть вона виходить просто десь не так просто. Так, до кін... А, то есть оцей ход, походу, треба його десь об щось ударити, да? Е, ми дістали гільзу. Гільзи, е, хлопці сказали використовувати тільки цього виробництва, але тут е, основна в мене, скажімо так, ну, задумка і питання це до е, скорості перезарядки. Е, ще сразу хочу сказати, те, що я помітив, я не знаю, е, просто його швидко взвести, тобто це треба якось зарані, коли ти в машини їдеш, бо е, ну, це дуже складно. Ось таким чином, тобто, ну, спробуй. Ще й в перчатках норм, да?
Ну, це треба тренуватись чуть-чуть.
Або його розробити якось, да.
Подовшити. Якщо його подовшити, буде файно.
Оцю штуку?
Угу.
Е, отак от зробити.
Ну, міліметрів на п'ятнадцять.
Угу.
Десь.
Так, е, пробуємо. Значить, у нас є пустая ось ця штука. Давай вдвох. Е, у нас є ось ця штука. Ось у нас отак виглядають ці картриджі. Ми от так от зверху їх заводимо. Ну, я бачу відео, ролик. Зараз вдвох перший раз. Є, да?
Є.
Ми її отак опускаємо. І потім ми ось цією штукою, правильно, заганяємо спочатку до країв, просто щоб все це війшло. Чікс, чікс. Ну, начебто нічого складного, але ну, це треба відпрацьовувати.
Відпрацьовувати.
Тепер ми робимо це до кінця. Ага, там щелчок є. Оце взагалі провалилось легко.
Ну, зараз подивимось на практиці, як вона відстріляє.
Угу. І після того, як ми всі достали, то хлопці показували, ми просто таким чином Заганяємо цю штуку під самий край. Начебто все.
Вровень випирали.
Щоб вровень випирало. Начебто все. Щас ще так контрольно перевірю. Ну, всі до кінця. Потім ми беремо новий патрон. Вставили. Так, цю штуку ми накрутили. Ну, така не швидка перезарядка. Так, це дослали. Це у нас не взведено. Начебто ми готові. Погнали? Давай. Давай. Друзі, ви побачили, що перезарядка займає час, тому все це треба робити заздалегідь, готувати. Також в тебе повинні бути десь під рукою саме ці патрони, щоб це робити швидко, тому що відкривати, закривати кейс, доставати і так далі, це все буде е, незручно. В цілому сім пострілів, один ми, е, вітер трошки підвинув сітку, е, змістив її, і тому ви бачили цей промах. Друзі, значить, зробили ми сім пострілів на цьому тесті. Е, переходимо до мінусів, мабуть, спочатку. Дивіться, значить, е, про взвод я вже сказав, е, повинно е, це робити заздалегідь. Е, на ходу чи ще якось не дуже зручно, тому оце треба якось опрацювати, і нам треба подумати, як, коли ти переїжджаєш, тобто заздалегідь його зарядити, і нехай він в машині лежить, але потім треба його обережно якось відкрутити. Ну, це треба подумати ще раз. Ось, значить, по, е, по пострілам. Постріл також робиться туго, але це, я думаю, що нормально, бо, е, скажімо так, не хочеться, щоб був випадковий постріл. Далі ми переходимо до кабура. З кабурою, ну, постійно якби ходити, ми її чіпляли і так, і так, і збоку. Коли ти повністю в повному екіпі, то ще цю кабуру додати важко, але для перевозки і, опять же ж, захистити в транспорті, покласти, це також супер. Всі інші постріли у нас все було нормально, навіть на машині на швидкості. Тому, друзі, дуже рекомендую. І ще раз подяка Пташкам та їхнім друзям-волонтерам, чехам, словакам, Крилам, Феніксу за, за те, що для нашого підрозділу зробили такий підгон. Слава Україні!
Героям слава!